Балтщина – північний район Одеської області, починаючи ще з дві тисячі одинадцятого року, вийшла на рівень міжнародних відносин. І на сьогоднішній день є вже конкретні кроки в відносинах з голландцями, австрійцями, турками, та особливо тісні зв'язки зав'язались між Балтським районом та двома повітами Польщі – Домбровським та Тарновським. Перший візит до Балти представників Республіки Польща відбувся ще у березні дві тисячі одинадцятого року. А в дві тисячі дванадцятому році між двома регіонами України і Польщі було підписано двосторонню угоду про співпрацю в різних напрямках – торгівельно-економічному, науково-технічному та культурному співробітництву. Під час святкування двісті п'ятнадцятої річниці заснування Балти польська делегація гостинно запросила нас відвідати братську країну. І делегація представників культури Одещини та Балтщини у листопаді місяці дві тисячі дванадцятого року нанесли дружній візит у відповідь до Домбровського та Тарновського повітів. Продовженням розпочатих партнерських відносин між Балтським районом та двома повітами Польської Республіки став візит делегації Тарновського району, під час якого було заключено перші серйозні домовленості про економічну співпрацю. І травневий візит Балтської делегації до Домбровського повіту міцно закріпив партнерські стосунки в культурно-економічних напрямках двох дружніх держав. І з цього приводу відбулась зустріч телеканалу «Балінформкомпанія» з головою районної ради Віктором Сорокою та керуючою справами районної ради Оленою Фроловою. Вже третій рік поспіль Балтський район тісно співпрацює з двома повітами Польщі. І цього року, в травні місяці, делегація нашого району знову-таки відвідала Польщу. Розкажіть, будь ласка, про цей візит, про його мету і які були завдання поставлені.
У дві тисячі дванадцятому році між Балтським районом та Домбровським повітом Малопольського воєводства Республіки Польща була підписана угода про співробітництво та партнерство. Предметом цієї угоди є встановлення партнерських відносин та взаємовигідного співробітництва між даними сторонами. А також однією з важливих умов є співпраця у сфері культури, тобто обмін делегаціями діячів культури та обмін художніми колективами у цій сфері. З нагоди святкування двісті двадцять третьої Річниці Конституції третього травня Балтським районом було відвідано Республіку Польщу. В складі делегації було сорок шість чоловік, офіційна частина делегації, зразковий художній хореографічний колектив «Балтська зірочка» під керівництвом Ольги Грицишин, а також народний духовий оркестр під керівництвом Володимира Гарячука. З десятого по дванадцяте травня делегація перебувала в повіті Домбровським та в Домбровському будинку культури дала концерт в честь цієї знаменної річниці.
Олена Володимирівна, розкажіть, будь ласка, як сприймала публіка польська наші виступи, тому що минулого разу були дуже гарні відгуки.
Так, ви праві, дійсно, публіка, як і в минулому році, так і в цьому році, дуже гарно сприймала наших і маленьких артистів, і духовий оркестр, який був вперше в Польщі, тому що зразковий хореографічний колектив «Балтська зірочка» вже вдруге відвідав цей повіт, але тоді їздила тільки старша група, а цього року їздили і середня група, то зал Домбровського будинку культури був повний, наповнений людьми старшого віку і середнього віку, але вони дуже гарно сприймали номери наших артистів, тому що в них немає такої самодіяльності, яка є на Україні, і в частності в Балтському районі. І е, тому їм дуже сподобались наші номера, е, тому що вони присвячені національній культурі, національним традиціям і, е, звичайно, вони дуже гарно сприймалися публікою.
Олена Володимирівна, чи вдалося вам уже цього разу побачити виступи і польської сторони?
Так, дійсно, в цьому році виступ розпочав хореографічний ансамбль Домбровського повіту. Вони виконали танок такий сучасний на тему піратів Карибського моря. Він сприймався дуже гарно публікою і нашою публікою, і наші діти змогли поспілкуватися між собою, і в них відбувся такий обмін враженнями, обмін своїми певними художніми досягненнями. І я думаю, вони обмінювалися там і електронними адресами, і тому я думаю, що вони будуть спілкуватися і надалі. А завершив концертну програму духовий оркестр з міста Лодзя, це були запрошені гості. Оркестр, звичайно, він великий, він сорок п'ять-п'ятдесят чоловік в цьому оркестрі. Це в чотири рази більше, ніж наш духовий оркестр. Наш оркестр включає в себе тринадцять чоловік, то цей був до, до, майже до п'ятдесяти чоловік. Вони виконували сучасні е, такі мелодії, це і поп-мелодії, і інші. Але те, що ми не можемо порівнювати виступи нашого духового оркестра і того, тому що в нас більше була тематика і польська, і народна, і веселі, і одеська тематика попурі на одеські мелодії, одеські мелодії, українські мелодії. Тому ми не можемо їх порівнювати, але публіка сприймала дуже-дуже гарно, і ми Хочу висловити вдячність як духовому оркестру, так і ансамблю «Балтська зірочка» за те, що вони дуже гарні програми підготували всьому відділу культури, тому що вся програма була наша підготовлена повністю, були ведучі з Балтського району, Інна Шматлай вела дану програму, і у нас не виникало ніяких труднощів.
Вихід на новий рівень в культурно-економічних відносинах між двома повітами Польщі та Балтським районом відкриває нові, привабливі горизонти подальшої співпраці. І тому головною метою візиту делегації Балтського району було не лише зміцнення культурних відносин, а й вихід на новий рівень економічних стосунків із європейською державою. Віктор Петрович, в заключеній угоді між двома нашими регіонами, польським та українським, ми вже наяву бачимо плоди культурного співробітництва. А в минулому році були початки закладені в економічних співвідносинах. Що зроблено в цьому плані?
Ну, хочу вам сказати одно, нашу офіційну частину делегації більше інтересували економіка у цьому відношенні, у співпраці разом із поляками. Хочу вам сказати, що на серпень місяць запланована у них виставка-ярмарка їхніх досягнень, а оскільки цей район так само є, як і Балтський район, сільськогосподарський, тобто основні культури, які вони вирощують, це вони вирощують зернові, потім у їхньому повіті одна із найбільших у Польщі фабрик для вирощування грибів, потім вони дуже займаються на сьогоднішній день вирощуванням клубніки. І на цій виставці, яка буде проведена в серпні місяці, для балтської делегації буде організований цілий павільйон, куди наші підприємці, яких ми хочемо підготовити до цього, поїдуть туди вони із своєю продукцією, яку вони можуть запропонувати для поляків і для ринку європейського. Тобто це деревообробна промисловість, це фермери наші, які поїдуть туди, а також підприємці, які працюють сьогодні в сфері послуг.
Віктор Петрович, ми знаємо, що Домбров майже в два рази менший за кількістю населення, ніж Балта. Скажіть, будь ласка, що найбільше вас вразило в тих відвідинах Польщі, що ви побачили цікавого, що можна було б і у нас застосувати?
Ну, я хотів би вам відповісти на те питання, що приблизно наші два регіони, вони однакові. Тобто, якщо саме місто має одинадцять тисяч населення, а район сам має близько сорока п'яти. Це тобто ми подібні. Взяти Балтський район, ми близько на сорок п'ять тисяч, і плюс місто Балта, ну, у нас порядка двадцяти тисяч. Ну, по-перше, хочу вам сказати, вразила перше, це сама інфраструктура, яка побудована для самих жителів. На одинадцять тисяч населення у них дуже шикарний плавательний комплекс, куди входить басейн, і одна частина, і друга частина – це, щоб ви зрозуміли мене, це пів аквапарка.
де є різні горки, сауни, там джакузі там і так далі. Нашим дітям я хочу сказати, дуже дякувати, дякувати віце-старості, які після нашого приїзду, коли діти почали відвідувати басейн, плата там вісім злотих. Це на наші гроші тридцять два гривні приблизно. Але після того, як ми поспілкувалися, староста дав, віце-староста дав команду, і діти наші, і всі члени делегації, хто хотів відвідати басейн, відвідували безкоштовно і на будь-який час. Це що стосується цього. Друге, я хочу сказати, вразило те, що на одинадцять тисяч населення у них дуже шикарний палац спорту. Дуже шикарний, таким би навіть би гордилося і місто таке значення, як Одеса там, і так далі. Потім дуже багато стадіонів, дуже багато тенісних кортів, дуже багато площадок, які в ідеальному сьогодні стані, куди може прийти кожен житель і займатися спортом і відпочивати. Також дуже вразило стан їхніх доріг. У спілкуванні з старостою, коли він мене запитав, скільки наш Балтський район потратив коштів з початку року до сьогоднішнього дня на ремонт доріг, на будівництво нових доріг, коли я йому постарався пояснити, що на сім районів півночі Одеської області було виділено триста тисяч гривень, це близько сімдесяти п'яти тисяч злотих, він так скептично подивився і сказав, що у них потрачено вісім мільйонів злотих, це приблизно тридцять два мільйони гривень. І до кінця року вони ще планують потратити на наші кошти сто вісімдесят мільйонів гривень на будівництво, на реконструкцію всіх доріг. Але хочу вам сказати, про, розказати саму процедуру. Вражало то, які відносини у них побудовані з Європейським Союзом. Любу програму по будівництву доріг, будівництву спортивних комплексів, по будівництву чого би вони не захотіли, якщо та програма, вони знаходять двадцять відсотків на фінансування, вісімдесят відсотків дає Європейський Союз. Незалежно, про що то ми говоримо. То говоримо про стадіон, про дорогу чи про будівництво якогось заводу по переробці відходів там, і так далі. Дуже Європа на сьогоднішній день фінансує розвиток Польщі, і маємо велику надію в тому, що після виборів президента ми підемо більш широкими кроками до Європи, будемо мати такий же самий рівний доступ до європейських цінностей, які допоможуть нам в Україні змінити життя на краще. От у відношенні тої співпраці, про, про яку ми говорили, дуже вразило те, що коли я задав запитання, хто в них будує дороги. На сьогоднішній день у них декілька фірм, приватних фірм, які будують дороги. У них немає ніяких державних структур, немає райавтодору, немає нічого. Але коли заключається договір на будівництво, та фірма, яка будує, вона і несе відповідальність десять років за стан тої дороги. Вони її прибирають, вони її ремонтують і так далі. Ну, я думаю, що всі вражені, дуже вражені були, особливо той, хто був перший раз за кордоном. Вони з великими очима, з, будемо говорити так, дивилися на всю ту їхню інфраструктуру, на культуру. І коли в ролику, тому коли поляки робили нам презентацію, я хочу вам сказати, вони показали на сьогоднішній день їхню медицину сучасну, то я думаю, навіть одеські обласні центри могли б їм позаздрити. Це найновіша техніка. Це для такого міста, де йде одинадцять тисяч населення, вони мають суперсучасний томограф. Їм не треба нікуди їхати, все в них є. У них суперсучасна операційна, яка, за останніми словами, побудована, опять же, за рахунок європейських коштів. Дуже що вразило всіх нас, коли в шостій ранку ми всі вийшли з готеля. Для такого міста одинадцять тисяч, коли ми спочатку приїхали, ми могли зрозуміти, для чого такий шикарний готель, чотири зірки, там, який має близько ста номерів. І ми не могли зрозуміти, для чого. Але коли вечором ми сіли на вечерю, і рядом в сусідньому залі сиділи австрійці, ще в сусідньому залі сиділи швейцарці. Тобто на сьогоднішній день поляки, заробляючи, е, наповнюють свій дохідну частину бюджету не тільки економікою, у них дуже сьогодні розвитий туризм. Хочу додати, що сьогодні поляки зробили велику ставку на туризм. І разом з нами, я ще раз наголошую, в готелі були і швейцарці, і австрійці, і німці, які сьогодні приїжджають дивитися просто-напросто саму Польщу. Але перш за все, для того, щоб це налагодити, нам потрібна інфраструктура, це дороги. Тому що по таких дорогах, як у нас сьогодні, до нас ніхто не приїде. І перше за все, що, що сказав староста, перші кошти, які сьогодні поступають у них в казну, вони витрачаються на будівництво доріг. І ми це дуже прекрасно розуміємо у відношенні тому. Будуть у нас хороші дороги, сюди приїдуть і інвестори, будуть хороші дороги, сюди приїдуть і туристи. І е, коли ми вже закінчували нашу розмову з ними, ми домовилися про те, що на слідуючу поїздку нашу ми їм предоставимо всі наші плани туристичні, всі наші місця, які вони можуть відвідати, для того, щоб вони могли організовувати планово свої екскурсії для тих, хто хоче відвідати Україну, подивитися, як ми живемо, подивитися нашу культуру, нашу історію. Польська сторона запропонувала нам підключити до нашого договору, ще підключити третю сторону. Третьою стороною, яку вони запропонували, це є Венгрія. Тобто підписати трьохсторонній договір між Балтським районом України, між Домбровським повітом Польщі і шостим регіоном міста Будапешту. Я думаю, що до серпня місяця ми <clears throat> з ними ще зв'яжемося і колективний договір буде цей готовий, тому що в них є свої програми. Дуже вони хочуть, щоб ми під час їхніх відвідин у серпні місяці запропонували, які програми ми би хотіли реалізувати разом з ними під проект європейських грошей.
Віктор Петрович, дуже цікаво, чи хоча б в Одеській області є ще такі райони, як наш Балтський, які співпрацюють із іншими державами.
Ну, я хочу вам відповісти, що це не ми перші прорубали вікно в Європу, будемо говорити так. На сьогоднішній день, наскільки ми знаємо, то Ізмаїльський район і Ренійський район працюють із румунською стороною.
Я думаю, що всіх просто вражає сьогодні, коли ми були в Одеській обласній державній адміністрації, що Балта, яка сьогодні не граничить ні з яким, будемо говорити, ні з якою державою, але сьогодні пішла такими кроками для налагодження не тільки культурної, а й економічної співпраці із, в першу чергу, із Республікою Польща.
Віктор Петрович, слухаючи вашу розповідь, складається враження, що і у вас залишилися найкращі враження від поїздки. Чи вдалося вам, крім Домброва, відвідати ще якісь міста? І як поляки сприймали нашу делегацію, як відносяться вони до нашої країни?
Ну, перше, що хочу вам сказати у відношенні, як поляки нас сприймали. Хочу, щоб ви зрозуміли мене правильно. Такі прості моменти. За столом, коли сиділа делегація, всі салфетки на столі, які були, одна жовта була, одна синя. Тобто все було підібрано під наш національний прапор. Квіти, якщо були у вазах, то половина квітів була жовтих, половина квітів була синіх там, чи голубих, нема різниці. І дуже вразило наше відношення наших дітей. Наші діти всі ходили, якщо на сумочки, то обов'язково всіх жовто-блакитна стрічка. Якщо дівчатка заплетені були, то в волосах були заплетені також стрічки. Практично всі. І дуже було приємно, коли ми ще відвідували місто Краків. Це було домовлено. Ми після Тарнової поїхали всі на екскурсію в Краків. І коли ми, діти ходили по Кракову, йдуть поляки і здоровалися з нами «Слава Україні», то дуже приємно. Ми теж старалися, мали можливість вивчити на якому-то рівні польську мову, і для поляків то було теж, я думаю, дуже приємно, коли ми показали те, що ми можемо, коли екскурсія проводила, ми її самі екскурсовода із польської перекладали на українську мову. І вони настільки подумали, що це ми вже настільки володіємо, що коли почали з нами спілкуватися дуже швидко по польському, то, то, то важко зрозуміти. А коли повільно, ми могли з ними нормально спілкуватися. Ще хотів би додати, що практично при кожній розмові, при кожному спілкуванні поляки дуже переживають за нас, за наш народ, за наше майбутнє, за нашу державу. То ну, на кожному повороті, ще раз кажу вам, вони хотіли показати нам, що вони нас бачать братнім народом.
Дійсно, відвідавши Польщу, ми не могли не відвідати історичну столицю Польщі, це місто Краків. І першим, першою зупинкою був Вавельський замок, який знаходиться на Вавельському пагорбі. Дуже гарно цей Вавельський пагорб обіймає річка Вісла. Там до тисяча шістсот дев'ятого року знаходилась резиденція польських монархів. В цьому замку похований Лех Качинський зі своєю дружиною, тому всі члени нашої делегації мали змогу вшанувати пам'ять президента Польщі. А також ще незабутні враження залишилися в нас від відвідування серця Краківа, це ринкової площі, на якій знаходиться костел Маріацький, це інакше його ще називають собор Святої Діви Марії.
Він дуже величний зовні, але по-царськи оформлений внутрі. Дуже гарні вітражі, дуже гарний орган, оздоблення даного собору, все говорило о величі, о певній духовності, яку, яка дуже на високому рівні розвинена у кожному полякові. Тому що цей костел має два входи. Один вход – це для туристів, а інший вхід – це для віруючих. Але в нас, так як в нас була дуже любознательна делегація, ми із, із одного боку заходили, із іншого, тому ми відчули оту духовність, отой дуже величність даного собору на собі. І нам це залишило велике враження в усіх членів нашої делегації.
В Польщі є таке відоме село Заліп'є. Чи вдалося вам цього разу відвідати це село?
Заліп'я — це наша була друга екскурсія. Я почну по порядку. Спочатку нас наші друзі організували нам поїздку в музей, який є на сьогоднішній день другий у Європі. Такий музей ще є, наскільки я пам'ятаю, у Німеччині. І другий такий музей у Республіці Польща – це музей дорогобудування. Тобто на одній площадці, на площадці там близько п'яти з половиною гектар, зібрана вся техніка, яка починала е, історію дорогобудування. Польщі є чим гордитися, я хочу вам сказати. Це як старими дорогами, так і новими дорогами. Оскільки в Польщі я буваю кожен рік, то Польща дуже великими кроками, великими темпами двигається вперед. Є їм чим гордитися. Що відносно села Заліп'я, да, друга екскурсія наша була, куди наша делегація поїхала, це ми були в селі Заліп'я. Це, щоб наші земляки зрозуміли, це що то наподобі нашого Петриківського розпису, який у нас сьогодні існує у Дніпропетровській області. Це село, які будинки роз... украшені різними орнаментами, різними квітами. Там. І плюс у них в цьому селі є великий будинок, будинок малярика, це будинок художника. Дуже сподобалось нашим дітям, тому що нашу делегацію засадили, посадили за один стіл, дали всім шаблони, дали всім краски. Діти мали можливість виразити свою творчість, виразити свою думку, як вони бачать і сприймають культуру самої Польщі. Я думаю, що дітям всім сподобалося. Дуже приємні враження залишило це село. І хочу вам сказати, не тільки село, а настільки самі поляки, як вони нас приймали.
Слід також додати до того, що сказав Віктор Петрович, коли наші діти розпочали тренування з польського розпису, Віктор Петрович започаткував такий приз, тому що перед цим нам сказали, що кожна, кожного року в Заліп'ї проводиться конкурс між господарями будівель. І в кого краще, в кого краще розписана хата, тому вручається ось такі грошова нагорода, винагорода. І тому Віктор Петрович започаткував і для наших дітей таку нагороду. Це був приз у двадцять злотих. І тому в дітей з'явився ще додатковий стимул для того, щоб вони ще краще малювали. І ви знаєте, хочеться ще відмітити таку дуже патріотичну вихованість наших дітей, особливо маленьких дітей Балтської зірочки, тому що майже всі роботи були патріотичної спрямованості. Якщо це був малюночок, то вони малювали одну гілочку жовтим кольором, одну блакитним кольором. І отже, ми, коли вже журі визначало кращу, кращу роботу, то теж це дуже гарно сприймалося. І навіть було відмічено художницею з цього дома Малярика.
Я хочу ще раз повернутися до того, що делегація сьогодні і поїздка сама відбулася завдяки нашим спонсорам. Перше хочу подякувати Юрію Федоровичу Герасименко, це керівнику Агрониви, Михайлу Івановичу Шатайло, це фермерське господарство «Меценат», і Івану Володимирівні Сороці, це приватне підприємство «Агросвіт». Завдяки їхнім коштам наші діти поїхали, будемо говорити так, майже безплатно, а офіційна частина делегації – це всі їхали за свої кошти. Особливо ще подяку хотів би виразити Ільницькому Дімі, який допоміг нам при підготовці нашого ролика про, про Балту. Він то переклав і наклали звук польською мовою. Тож ми поляків тим вразили, що коли почалася офіційна частина і наш ролик ішов на польську, по польському язику, вони були дуже вражені. Ми теж йому особливо дякуємо, нашому студенту, який нам допоміг у цьому питанні. Ну і на завершення я хочу вам сказати, що ми запросили польську сторону на святкування Дня Балти, куди ми запросили офіційну частину делегації, а також їхні художні колективи, які вони нам обіцяли, що вони приїдуть, покажуть свою культуру для наших жителів Балти і Балтського району.
Тож дружні стосунки, що зав'язались між двома слов'янськими народами, продовжуються і мають гарні перспективи на подальшу плідну співпрацю. І будемо сподіватися, що партнерські стосунки принесуть свої гарні плоди у розвитку двох суверенних держав Європи.